Вітаємо з Днем вишиванки! Бажаємо щастя і міцного здоров'я, миру і злагоди в ваших будинках і серцях. Нехай рідна земля вас захищає, охороняє від усіх бід і неприємностей. А головне, надає сил, натхнення на нові досягнення. Завжди залишайтеся сильними, міцними і чудовими.
А українська вишиванка – диво, у ній народу код його душі, і кожному в ній зручно і красиво, вдягнути ж вишиванку поспіши.
І гордо йди у ній по цілім світі та мовою своєю розмовляй. І хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай.
Бо в ньому все – ліс, гори і долини, і річечка, і маленьке джерельце. Твій рідний край, чарівна Україна, і мати, і батько, пам'ятай про це.
І хліб на вишиванім рушникові, і пісня, що до серця пролягла, і краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела.
Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласку і душі тепло, і чистий ранок в ніжному серпанку, і те, як добре з мамою було.